Всім привіт! Слава Україні! Постараюся трошки голосніше говорити, бо бувають коментарі, що трошки погано чути. Ну, не знаю, в принципі, в мене на телефоні нормально чути, на ноутбуці я перевіряв нормально. Можливо, у когось там слабші динаміки, тому у когось є проблеми зі звуком. Але знаю так, що цей телефон знімає трохи тихіше, а є відео, на яке я знімав на дружини телефон, то там, звичайно, звук набагато кращий. Але, на жаль, зараз немає можливості на дружини телефон знімати, тому знімаю на свій. Так, перед вами свіжа наша посадка. Тут різні сорти є: Амі, Лючія, Апріка, Далі, Альба, Брілла, Азія. Збірна. Вся збірна, всього потрошки. Лючія, Апріка, Далі, Азія ми вперше садимо на ягоду в таких об'ємах. Ось так що будемо бачити, що вони покажуть. В нас від завтрашнього дня показують дощі на найближчі 10 днів. Ну там, звичайно, не на кожен день, там з одноденними перервами, але йде дуже різкий спад температур, вже ночі вже дуже холодні, прям дуже-дуже. Сьогодні зранку десь в районі 7 години вийшов, ну треба було курточку одівати. Вже, ну, дуже холодно. У нас тут гори недалеко, тому у нас, можливо, трошки скорше вже ночі робляться холодніші, ніж там центр, південь України. Ось. Що хотів розказати. Сьогодні будемо вносити ось такий препарат. Ще жодного разу ним не користувалися, але багато чув про нього, багато мені рекомендували. Від Bayer, препарат Альєтт. Багато про нього розказувати не буду. Можна почитати на будь-якому сайті, будь-якому ресурсі, де його продають. В двох словах, він проти кореневих гнилей і посилює імунітет рослини. І стимулює її більше боротися проти різних збудників хвороби. І допомагає краще перезимувати. Це такі основні його переваги. Так, будемо його сьогодні вносити. До нього тут був фундазол 3 тижні тому, плюс-мінус, десь в тому діапазоні 19-21 день. Також було вже два рази фосфором корінь і антихрущ був корінь.
По листу дві фунгіцидні обробки. Ну, неважливо там яким препаратом. Ми працювали Топсін і Скор, якщо я не помиляюсь. Ну і, звичайно, від кліща Актелік, Вертімек, це само собою. От. І нарешті, нарешті вже пройшло 4 роки, і ми на одному полі застелили агротканину. Тут, де на ягоду, тут в районі 8-9 сотих повністю всі ряди застелили агротканиною, і там в кінці чуть-чуть не хватило, притиснули цеглою, закінчились такі дюбеля, забиваємо такими дюбелями. О, зараз, напевно, не витягну, земля дуже суха. Для пінопласту, щоб утеплювати пінопласт. Ну, що ще хотів в тому відео розказати? А зробили сьогодні зачистку, позамітали. <laughs> Тут люди, напевно, в селі взагалі дивуються, ми поле замітаємо. Ніхто такого ще не робив, мабуть. Зачистили від старого листя, від вусиків, і бачимо, десь пропустили. Ми тут, ну, 2 дні чистили після вчора і сьогодні дочищали. І от вже буквально за 2 дні виросли свіжі вусики. Ось так зараз виглядає кущик. Скоро буде ділитися. Так гарно все виглядає. Було все заросше бур'янами, лунки позаростали, кущі були зі старим листям, такі страшні. Отак як тут. Тут ще не зачистили, бо тут садили трошки пізніше. Тут ще вирішили не чіпати, бо тільки один-два листочка. Навіть де-не-де тільки один, другий ось показується. Ось тут два вже молоденьких видно. Це два молоденьких. Вилізе третій, тоді зачистимо. Ми так і робимо завжди. Вилазить третій листочок і ось так зачищаємо. І все буде класно. Ну, вусика, само собою, і бур'ян. Все разом. І після того зразу йде обробка. Дозачистили вчора. Ні, після першого разу, як ми зачистили, ми практично все зачистили, один бугор не встигли. Після зачистки зразу пройшовся Топсином, тому що він має ефект такий, припікає рани. Досить непоганий фунгіцид. І зразу після зачистки пройшовся Топсином. В принципі, більше нічого нема що додати. Таким препаратом працюємо вперше. Будемо бачити, що він нам скаже, як рослини перезимують. В принципі, зимували завжди добре.
Не скажу, щоб якісь були нарікання на зимівлю, але все одно кожен рік один на інший не похожий, тому краще все-таки щось дати про всяк випадок. Тим більше він не є дорогий, в районі 1000 гривень 1 кілограм. На даний час це взагалі нормальна, адекватна ціна за 1 кілограм препарату. Дозування 40 грам на сотку буду давати. Так, і зараз покажу друге поле. Ми вже потрошку вже все зачищаємо, прибираємо. Сьогодні ще ожину тут привели в порядок. Її пропололи, біля неї тут почистили, покосили, поприбирали. Ось це у нас брілла. Також вусика стартують. Ну, о, вже починає зараз ділитися. Ось видно. Вже починає ділитися. Так що будемо очікувати, щоб кущі гарно поділилися. Зараз будемо переходити. Ми кожного року, я навіть в попередньому відео, яке я знімав, хто бачив, казав, що ми два рази фосфор даємо і потім переходимо на двадцятки, а калій в кінці. Цього року хочемо спробувати комбінувати. Один раз три двадцятки, а один раз калійне 3-11-38. І подивимося, більше упор зробимо на калій. Можливо, закладка квітоносів вийде більша. Подивимося, поекспериментуємо. Як то кажуть, сільське господарство, тим більше такого плану, де кожних 20, 30, 50 грам з куща грають дуже велику роль на об'ємах. Це не є там 50 кущиків для себе, так що тут плюс-мінус все може відрізнятися. Будемо експериментувати, будемо бачити. Можливо, якраз це дасть якийсь результат. Буду старатися знімати, показувати і для себе, ну, я вже буду бачити порівняння, а вам просто розкажу, вам залишиться повірити на слово, чи дійсно є сенс таке робити, чи можна суто двадцятками. Все, всім дякую за увагу. Буду старатися знімати якісь ще відео зараз під кінець сезону, бо прям часу взагалі не було. Хотів там якісь зняти протягом тижня відео день в день, але взагалі не до цього було. Так що по відео вже як буде получатися, так і будемо робити. Ось тут ще тільки-тільки будемо висаджувати на днях.